Всім привіт! Відповідаю на питання в коментарях, коли буде звільнено місто Скадовськ? Чи будуть там руйнування? Давайте подивимося, чи буде звільнено Скадовськ до кінця жовтня 2022 року. Покажіть. Так, до кінця жовтня. Да. До кінця жовтня буде звільнено. Карта мир. Буде звільнено до кінця жовтня. Дякую. Прибираю, що заважає. Що заважає звільненню. Заперечую. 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 Так. Тут вийшли карти ці розбиті серця. Це втрати мирного населення і воїнів наших. Ну, карта війни, агресія. Засмучені, ну, це звільнення не таке, як планували. Тобто там будуть смерті, жертви будуть. Заперечую, перекриваю. Да, будуть жертви. Заперечую. Перекриваю. Перекриваю, щоб не було смертей. Щоб без жертв. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу допомоги, прошу прибрати весь негатив, прибрати загрозу смертей. Так, щоб не було смертей при звільненні Скадовська, щоб цивільне населення і наші воїни залишились живими і неушкодженими. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Так, чи будуть там руйнування? Значить, ми вияснили, що це буде до кінця жовтня звільнено Скадовськ. Чи будуть руйнування? Як саме? Які перешкоди для звільнення Скадовська, щоб не було руйнувань? Чи будуть там руйнування? Скажіть. Які перешкоди для звільнення без руйнувань? Покажіть. Шлях відкритий. Так. Карта влюбленої будуть звільнювати як ну, обережно, з любов'ю. Українська армія буде робити все, щоб не було жертв. Перемога. Так, щоб не було руйнувань. Що заважає?
Ну, кажуть, що заважає війна. Війна – це руйнування. На жаль. Будуть справедливий суд. Це я прибираю, заперечую. Агресор. Так, заперечую. Все інше карти добрі. Буде звільнення. Звільнення. Так, я прибираю, заперечую. Так, заперечую. <coughs> Я вибачаюсь. Перекриваю, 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 перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Скадовськ, щоб його було звільнено без руйнувань, без шкоди для мирного населення, без шкоди для наших українських воїнів. По волі вищих сил, да буде так. Так буде. Але це точно швидке звільнення, бо вийшла карта перемоги в центрі розкладу. Дякую карти Таро, дякую вищі сили за допомогу. Дякую всім, хто мене дивився. До побачення.